Як я обіцяв, хотів вам продемонструвати, як працює сама функція, опція або технологія під назвою DoseAid. Вона тут у нас виділена прямо на лотку для миючих засобів. Єдине, дивіться безпосередньо на ту модель, яка у вас наявна буде на дисплеї, тому що, ну, це попередня лінійка Wave Active, як ми бачимо. І так, ну, для цього нам просто потрібно буде завантажити звичайну пралку. Що і зробив. Окей, вмикаємо саму пральну машину. Обираємо собі необхідну програму. Ну, давайте я скажу, що все ж таки це повне завантаження. Це у мене буде програма Mix. Окей, ну і після цього просто натискаємо на саму функцію DoseAid. Це означає, що я хочу, щоб вона мені підсказала, скільки мені потрібно, в залежності від завантаження, завантажити миючого засобу. Ну, натискаємо на Play. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну, я тут десь менше получасу, як ви бачите, повільно все ж таки рахував. Це 15 секунд із техдокументації, це вже ми все це знаємо. Ну, бачимо, да, 50 мл це концентрованого миючого засобу і 50 мл це не концентрованого.